Всім привіт! Це Оленка переселенка, і сьогодні ми покажемо вам, як наводимо порядок навколо хати. Як казав класик Аксель Роуз з Віа, Пістолі та Троянди, Welcome to the jungle. Почали ми з ділянки перед ганком. Думали, що візьмемо зараз косу, скосимо бур'яни та виноград та й все. Але все виявилось значно веселіше. Під виноградом були ті самі наклади гілок. Тому робота велась у декілька етапів. Спочатку руцями виривали той сраний виноград, а потім тягали сухі трухляві гілки з кучки на кучку. Пізніше ми винайдемо рядно, але до цього ще далеко. Тому ми перекладали гілки з кучки на кучку, виносили за сарай та на город. Попутно ми різали молоді клиночки, які росли як бур'яни. Цю кучу ми з Юрою, пардон, навалили у перший же день, щоб ви розуміли. Тут подскосили, я позбирала гнілі яблука. Прекрасне заняття. Ем, якось воно трошки тепер виглядає цікавіше. А оце ті самі славнозвісні кучі гілок, таке відчуття, що їх роками обрізали, роками кидали, і вони поросли виноградом. Ну, тако цікавий спосіб вже, що там клен, отут груша, оце яблуня, яку треба зрізати, то горіх, який треба зрізати. Отут ще другий дворик такий. Так, зараз покажу. А тут ще найстрашніше оце аварійний горіх, який обов'язково треба зрізати, бо він прям на хату і він там не дуже хороший. Так що теж будемо цим займатися. Отако. Так городські дівчатки в тридцять років виглядають. тридцять три. тридцять три це вам на двадцять три. Потім ми перейшли за хату і діяли за тим самим планом. На жаль, тут було неможливо взяти один інструмент і закрити всі питання. Тому ми косили, згрібали, тягали гілки, рвали виноград. Косили, згрібали, тягали гілки, рвали виноград і так кільканадцять разів поспіль.
І насправді, як не парадоксально, але розгрібати перед хатою було складніше, ніж за хатою, де хащі виглядали страшніше. Там винограду було менше. Ми його вигрібли, гілки витягнули, а потім різали клинки, кропиву і ще якісь кущі. Тут коса з диском показала себе у всій красі. І, до речі, тут ми вже винайшли рядно.
Дивіться, дивіться, видно погреба. У нас є погріб. Тільки я, чесно кажучи, я боюсь його відкривати, а вдруг там якісь зомбі-помідори шістдесятого року. Ну, подивимось. Якщо це будуть зомбі-помідори, то це буде останнє відео на цьому каналі. Так і знаєте, якщо відео більше не виходять, нас з'їли зомбі-помідори.
Або равлики.
Або равлики. Або зомбі-помідори вбили, а равлики доїли. Ну, коротше, коротше, слідкуйте, буде цікаво.
Це трохи еротики, бо на дворі було плюс тридцять п'ять, а може і плюс тридцять шість. До хрена було плюс. І тоді я ще не зрозуміла, що краще прикривати тіло, <laughs> і приїхала додому вся подряпана.
А ось ця падлюка кусається, це кропива, і ми вже всі пожалені. Ну, але Юра каже, що це корисно для, для шкіри і кровообігу. Не знаю, наскільки корисно, але, бляха, це боляче. <laughs> Тому, тому до свідос. Знаєте, що мені чоловік сказав? Що він тепер бачив, як я гіляки тягаю більше за себе, і він більше не повірить, що я маленька, слабенька дівчинка. І що банки з огірками мені тепер прийдеться самі відкривати. Розгрібала, а тут тепер гіляки оці, ті, що я казала, походу, руками їх збирали, скидували, треба їх розгрібати. Тут старий піньочок, а тут ще якесь каміння. Хрен його знає, що з ним робить. Ландшафтний дизайн чи що. Чим будемо розгрібати. Треба потім буде цей підйом ставити, знаєш, от знаєш, ща, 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 я зроблю, зроблю. Ща буде магія. Так, це порівняно з ранком. Отаке ми зробили. Тут гребтись і гребтись, але вже щось видно, буду підсихати. Знайшла на гілочці равличка. Думаю спочатку, що це за пухлина на дереві? А то не пухлина, то равличок. Зараз буду його випускати.
Ти вже до мене присосався? Ні, зайчик. Не присасуйся до мене, не присасуйся. Ось так, о, ось так. Давай тебе на якусь гілочку посажу. Давай отако, на листочок, все. І тут живи. Я буду звати тебе Василій. Приходь в гості. Ні, Василій це казацьке ім'я, будеш Остапом. Все. Отако. Щоб ви розуміли, Остап, він не єдиний наш сусід. І тут таких дофіга. Вже хочемо узнати, як робити равликову ферму. Ну що, ми прорвались до забора. Розчистили. Отако. Трошки треба розчистити біля воріт. Хочемо машину загнати. Тут нам вчора мама розчистила. Тепер тут так само треба зробити, щоб заїхати машиною. Бо тут сонце. Ми там заїхали якось під дерева, але, але все одно їздили по каву та морозиво, майже не спеклись. Було як два пиріжечка.
Ворота ми підкопували лопатою, щоб відкрити. Вони терли землю, бо за двадцять років, що там ніхто не жив, рівень землі став вищим. Плюс виявилось, що на одній половині відломалась петля, так що треба буде щось робити. А це, ви бачите, історичні кадри, коли наша машина перший раз заїжджає у наше подвір'я. А це мала бути заставка для каналу, але підвіконня виявилось занадто високим, а я занадто низькою. І тому тут таке враження, що веселий гобіт прийшов в гості до людей. <laughs> І незрозуміло, навіщо відкриває вікно. А тепер можете подивитись, як ми бігаємо під веселу музичку, намагаючись добратись до кленового пня, що поріс молодими клинками. Ну, насправді так дуже цікаво, таймлапси дивишся, і все так швиденько, так розгрібається, тра-та-та-та-та. У процесі не так весело. <laughs> Ну, також у процесі розгрібання ми трошки помилувались романтичним видом заходу сонця на фоні бурячків. Ну і знов хірачити. До пня ми добрались, як ви бачите. І наступного дня Юра випробував, випробовував на ньому бензопилу. Випробування пройшли успішно, але вам треба буде повірити нам на слово. Мене з Юрою не було, і він забув поставити камеру. Ще нарешті відкис замок на погребі, і ми змогли в нього зайти. Як ви бачите, зомбі-помідорів там нема. На щастя чи на жаль, я не знаю, бо контент був би, напевно, крутий. Погріб нам сподобався, сухенький, чистенький, просторий і добротний. Ну, власне, як всі будівлі на ділянці. На наступні вихідні ми розчищали ділянку біля гаража, яка виходить вже на город. Тут не було гілок з виноградом, але була дика малина, яка кололась і чіплялась за одяг. Але це добре вирішувалось косою. Юра косив, а я гребла. Отака командна робота. До речі, ми в гаражі знайшли декілька класних граблів і взагалі там і лопати, здається, і щось таке. Ну, тобто інструмент нам достався у спадок непоганий. І він, до речі, набагато кращий, ніж те гамно, що ми купляли сучасне. Бо граблі, які ми купили, і такі, як віяло, і просто граблі, вони всі гнуться сучасні. Не те, щоб я сумую за совком, але ну просто реально важко знайти якийсь класний інструмент.
Ми тут прохід проколупали, тут, в принципі, ось прям звідси. Це все були кущі. Ну як кущі? Це були палки поросші виноградом.
Ну, тут теж таке було сьогодні. Тут сьогодні був отакий прохід. Це ми так видирали. Ну, як бачите, тут ще є що робити. Це наш город. Зараз сусід ним займається, там бурячки. А, це що? Це, ми, це от ми тут накосили. Ось так. Викосили. Тут все було хащі, щоб ви розуміли. Хащі, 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 хащі. А тепер ось так от сіно, сіно і здорова купа гілок, з якими ми не знаємо, що робити. Думаємо, вже може купити цього подрібнювача, чи як він правильно називається, як шредер такий для, для гілок, який на мульчу їх перероблює. А ну вони зарази не дешеві. <laughs> Короче, хай собі сохне, а там щось придумаємо. Ось таке щось. Ну, от, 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 бачите, і вже видно, звідти видно хату, звідси, а звідти видно вже поле. Так що ми пробили стіну хащів <laughs> навколо.
Щоб пробитись до сарайчика, ми вділи фрезу з побідітовими зубами для мотокоси. У деяких випадках ця страшна штука може замінити бензопилу. Це по факту такий собі симбіоз тримера та бензопили. За рахунок того, що диск закріплено на довгому держаку, ним можна дістатись складнодоступних місць. Мотокоса з таким диском легко ріже молоді дерева до п'яти сантиметрів в діаметрі десь. Так ми й пробились з городу до сарайчика. А тут ми знову смішно бігаємо під веселу музику. Хоча в процесі це не так смішно.
Ще в той день ми почистили від винограду грушу. Вона, бідна, мало того, що вродила купу груш так, що гілки ламались, то й виноград її ще обмотав і покалічив. Диво, що вона вижила, ну просто диво. Напевно, вона мене чекала, бо я груші люблю більше, ніж яблука. Після всіх цих маніпуляцій на ділянці магічно стало більше простору. І магічно стало все видно. Під ногами скрізь той самий виноград, майже скрізь, де ще гребтись і гребтись, там будівельне сміття, ще щось незрозуміле, але можна скрізь пройти. Не страшно малого привезти. Далі у нас по плану зрізати зайві дерева і зайнятися криничкою. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не перемикайтесь, роботи ще багато, на багато випусків.